Три найкращих ресторани у Львові.
Буде мед. Я часто замовляю м'ясо і щось із італійської кухні. Міф. У Міфі, до речі, була найкраща паста, яку я їла за останні півроку. Це паста із щічками. Я дуже люблю суші, тому це буде море риби.
Де піца ще подобається?
Піца в Мрійниках. Найбільше мені сподобалася кімчі. В Міфі мені теж дуже сподобалося.
І
Теді. Теді мені подобається за отакі гарно пропечені, згорені скоринки.
такий азійський ресторан.
Дуже хочу найближчим часом сходити до наших сусідів, до Кацуріна.
Давай каву, п'єш же каву.
Кава – це Black Honey і Світ кави. Туди я ходжу років, напевно, 15. Ну і, звісно, французькі канікули.
По стрітфуду.
Люблю шалом. Якщо говорити про стрітфуд, то це кебаб із подвійною куркою, у них топ. В Парижі була буквально місяць тому і спробувала lobster dog.
Найкращий бургер, де я їла.
Epic чізбургер.
По сніданках.
Це французькі канікули. Спілка. Cheese Bakery подобається.
Заклад на побачення.
Wine Love ресторан у Києві. Я їх обожнюю. Дуже атмосферно в Міфі. Я би вибрала також тишу. Тематично для побачень Бабо Гарденс.
Хто робить класні десерти у Львові?
Звісно, це французькі канікули, те саме стосується випічки. Хані, Завертайло. Мені дуже подобається булка із маком і з вишнею в Міта, наші сусіди. Спельта.
Тоді страва з дитинства.
Книдлі. Це коли терта картопля зверху, товчена картопля із сиром, творогом всередині.
Ага. А.
І зверху багато кранч цибулі.
Ого. Яку б страву до кінця життя одну їла?
Вареники з вишнею.
Так.
Так, на сніданок, обід, вечерю. <laughs>